Всім привіт! Сьогодні прибули у Benidorm. Будемо тестувати аквапарк. Центральний вхід, безкоштовна муніципальна парковка. Все це є. тридцять три євро вартує дорослий квиток. Можна з собою взяти речі певні і тусити на гірочках. Всередині ще підзніму, глянете, що там як. Ось центральна каса. Вперед. Все, ми зайшли всередину. Ось такі слоники зустрічають нас. Фонтанчики. Окремо пропускають, якщо є електронний квиток, просто сканують і, і залітаєш. Немає навіть черги ніякої. Квіточки. Гарнюня тут, гарнюня. Чил-зона прям така класна. Але дорога сюди трішечки дивна, коли заїжджаєш у саме місто, треба проїхатись кущерями, щоб сюди заїхати. Ой, морозиво можна взяти. Цікаво, йдемо далі. Ми підійшли до основного басейну. Всі тапчанчики безкоштовні входять в вартість, можна тусити. А ось вже і гірочки з правої сторони. Це вже цікаво, цікаво, як воно буде. Подивимося. Ось такі цікаві гірочки. Тут пробні, щоб роз-, розім'ятися. А ось ця вже серйозна, тут вже прям і мені стрьомно навіть. От. Але тут є такі спасателі навколо, сидять, все контролюють. Ось тут іще один басейн з таким фонтаном на середині. Ліжачки. Але я вас трішечки надурив, ці ліжачки платні, за них треба око-, окремо доплачувати, тому, ну, що сказати, за вхід плати, за ліжачки плати, за все плати. Але тут можна зі своєю їжею прийти. Навіть скриньку для зберігання сумок сім євро вартує, туди вміщаються два невеличких рюкзаки. Тож, е, будьте уважні і приготуйтеся до таких витрат. Погнали! Ну що, спустився з гірочки, це було круто, з цієї зебри. Прикольно. А зараз зайшли в печеру. Кайфово.
Дивіться, яка зона для дітей. Такі горочки цікаві. Клас. І тарзанка там теж є. М, клас. Ну, коротше, видали нам ось такі бублики. Йдемо на горочку. Будемо пробувати спускатися. Цікаво даже, що воно буде. Ми прибули у Benidorm. Зараз ви побачите пляж. Як тут все виглядає на набережній. Ось, відвідали аквапарк. Класне місце, рекомендую. А, але треба з собою брати більше їжі, а, напоїв, можливо, алкоголю, хто любить. От. От така набережна красива, будиночки високі. Тут лише висотки, щоб ви розуміли, навколо немає низьких будівель. О, так що пальмочки є, шезлонги, ще такий невеличкий острівець. Подобається. Ще й ввечері, напевно, включаються ці лампочки, буде красиво. Ну, треба приїздити на пару днів хоча б, щоб розвідати всі місця. Серед оцих вуличок дуже багато пабів, клубів різних, і воно виглядає як з фільмів про Лас-Вегас. От, оформлено, все, все світиться, підсвічується красиво. Ну, а ми з ребятками зараз трішечки пройдемося вздовж набережної і поїдемо вже до Валенсії. На сьогодні з нас вистачить. Тож, ще раз дивимося на море, на місто. Ну, кайфи.